Ми сьогодні отримуємо пересувну майстерню, дуже потужну, на базі автомобіля DAF, а також деяку кількість дронів Mavic. Фактично майже всі підрозділи бригади мають дрони, якими здійснюють розвідку, пошук цілей, а також ураження московицьких нелюдей.
Я представник 3-ї танкової бригади залізної, саме по технічній частині. Ви бачите, це є технічна майстерня. От, за допомогою неї ми вже зможемо оперативно проводити ремонти, обслуговування техніки, виїжджати так само. Як бачите, тут є дуже багато станків, дуже багато наборів для проведення саме цього.
Це незамінна річ, тому що це нове обладнання, повний комплект обладнання, і вона мобільна, і дозволяє виконувати дуже різноманітні задачі, починаючи від ремонту двигунів і закінчуючи якимись виготовленням навіть деталей якихось.
Повністю новенькі станочки стоять, запчастини можна буде гарно ремонтувати з допомогою них. Це, звичайно, комплекти для ремонтів. От, як ви бачите, в нас їх тут дуже багато. З них можна взяти, вийти з машини, так, і підійти до машини, яку ми будемо ремонтувати, і, відповідно, там вже проводити якісь процедури.
От. І плюс вона автономна, тому що є генератор, є компресор, і що дозволяє робити автономну роботу як десь подалі від лінії зіткнення, так і найближче до лінії зіткнення.
Мені приємно, що наш тепер уже рідна 67-ма бригада, рідний перший окремий штурмовий батальйон, батальйон Да Вінчі, отримає від нас необхідні позиції, ті, що ми обіцяли.
Сьогодні фонд Петра Порошенка передав нам ПАРМ, пересувну авторемонтну майстерню. Це наша перша єдина машина, яка буде так робити. От, у нас дуже часто ламається техніка, тому що техніка стара радянська, є техніка новітня МТД, матеріально-технічна допомога з інших країн. От, саме у нас спартани. Вони ламаються дуже часто і не вистачає такої техніки, щоб їх поремонтувати. А тепер з пармом ми можемо це робити вблизь переднього краю.
Це те, що необхідно хлопцям і під час відновлення, і під час бойових дій.
Також ми отримали МЛПК, мобільний лазнепральний комплекс, для того, щоб також хлопці могли вблизь переднього краю бути чистими, пахнути, і у них все було чудово. В польових умовах літом це шикарна річ, тобто вона спокійно забезпечить наш весь батальйон.
47-ма. Перший з трьох отримає 47-ма, ще один отримає 48-ма, які будуть забезпечувати роботу сил підтримки безпосередньо на передку. Приймайте.
Єдність. Нам потрібно єднатися. Нам потрібно єднатися, по-іншому ніяк.
Все заради армії, все заради оборони і все заради перемоги.
Якщо люди будуть підняті духом, ми в будь-якому випадку переможемо, то ми до цього йдемо. Всі, хто прийшли ще з 22-го року, всі знали, заради чого йдуть, тому ми до цього крокуємо. У нас інакшого виходу немає, ми це зробимо.